Всім привіт! Сьогодні вирішив зняти невеликий відеотест прибора власного виготовлення. Це пінпойнтер МАЛИШ F M два. Так, з управління має кнопку увімкнення, кнопку анулювання. Вмикнемо прибор, замірюємо його глибину. Прибор готовий до роботи. Пробуємо десять копійок України, три сантиметри, п'ятдесят копійок України, три з половиною, п'ять копійок України, якийсь чорного металу, півтора сантиметра, озвучується другим тоном. Пробуємо гільзу, три з половиною сантиметра, цвітний метал, пробуємо плоскогубці, три з половиною, також чорний метал, зовсім інша тональність. От така велика приблуда і солідно так ловить, шість сантиметрів, сердечник металевий, все остальне цвітний метал. Максимальна глибина нього десь п'ятнадцять сантиметрів. Живлення — це батарейка типу крона, індикація світодіодна. Кому цікаво, звертайтеся в приват, я вам розповім детально про даний прибор.